Я спрашиваю, Виктория Владимировна.
Прізвище, ім'я по батькові. Ви станете мировою звіздою, давайте.
Я все виклав.
Ви виклали вже, так? А ви під- підробляєте рейдером іще? У вас мала заробітна плата?
Це ця людина викладає в Академії М В Д, а по вечорах підробляє рейдерством.
Ви- А скажіть,
Так а вы что? Виктория Владимировна, да вы что?
Ні, ні.
Да вы
Це журналіст, перешкоджання діяльності журналіста, кримінальна відповідальність. М В Д зобов'язано сприяти діяльності журналіста. Ні, ні. Це квартира в оренді, вона має договір оренди, новий власник.
Хозяйка Лео Клаба, фешенебельного ресторана, воровка, хорошая женщина, но воровка на доверии, которая украла у этого ребенка эту квартиру. На сегодняшний день с бандитами, с юристами находятся незаконно на этой территории.
Да, погрожували Мы юристы, мы представляем
Зовут ее Виктория Владимировна, Лео Клаб, э, Парковая аллея двадцать. Да ничего, она ему бумажку. Она только что подписала бумажку бандиту.
Значить, неправда, я журналіст. Я показала.
Прошу не перешкоджати діяльності журналіста, товариш, кримінальна відповідальність. Перешкоджання діяльності журналіста, кримінальна відповідальність. Хоч ви охоронець, хоч чорти лисий, хоч папа римський, кримінальна відповідальність. Вам зрозуміло? Кримінальна відповідальність. А, наскільки мені відомо, а, ця жінка працювала е, чи офіціанткою в ресторані. Ну, будь-яка робота, звичайно, це добре, добре працювати, ніж нічого не робити. Але цей чоловік закохався в неї, повірив їй, ус- удочерив її доньку а, від іншого шлюбу, від іншого чоловіка, удочерив її дочку і кохав її, все для неї зробив. А вона, скориставшись його довірою, його коханням, тим, що будь-яка людина може уступитися, але людина подолала ці проблеми, його визнали невинним, оскільки ви бачите, що він на свободі, він подолав всі свої проблеми. Але за час, коли він був у цих проблемах, в юридичному порядку доводив, що він ні в чому не винний, власне, ця жінка, яка б мала надати йому допомогу, підтримку як чоловікові, обікрала його, переписала все майно на себе, обманула його сина законного, який володів цією квартирою, сказав, що треба віддати квартиру мені, щоб я подарувала, і називала прізвище високопоставлених чиновників, які будуть за цей якби хабар випускати твого батька. Син, звичайно, як будь-яка дитина свого батька, він повірив і переписав на неї квартиру. В результаті батько з сином сьогодні в десятиградусний мороз опиняється на вулиці. І ця людина володіє рестораном «Лео Клаб». Ну, будемо казати, рестораном, який так само допоміг їй зробити, організувати її чоловіка, якого вона просто залишила ні з чим. Коля, Коля.
Вы репортера, да, можно? Два слова, чтобы вы понимали, что происходит.
Що нам чоловік сказав про те, що ви йому погрожували зброєю, це правда?
Ні, я понятий зовсім знаходжусь просто.
У вас є документи на зброю?
Ні, нема.
А в какой вы квартира, только вы забыли?
Де?
Ця людина вам погрожувала зброєю, так?
да, это, Да.
Все.
Кто вам лично позвонил на мобильный телефон?
Я, я завжди за правду, я чесно за об'єктивність.
Мы тоже за правду.
От я розберуся в цій справі.
Мы вам показываем договора нотариально.
Якщо вона шахрайка, то я вам говорю, що вона буде сидіти.
Подождите. Мы вам показываем договора, а вы слушаете слова. Документов нету.
Будемо документи
Справа в тому, що ми навіть не, ми навіть не бачили
Ми показали документи.
Ми вас на прес-конференцію запросимо в УНІАН.
вашого посвідчення. Хто ви такий? Можливо, ви якийсь аферист. Покажіть нам посвідчення своє. Покажіть на камеру, які в нас доблесні адвокати, які а, приводять людей зі зброєю до квартири, які ображають журналістів. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення на камеру.
Мы за объективный процесс.
Ви добре, якщо ви такий чесний, покажіть своє посвідчення адвоката. Ми хочемо бути переконані, що ви адвокат. Покажіть посвідчення.
Зніми, будь ласка.
Да, і представтеся, будь ласка.
Да, Белецкий Евгений Васильевич. Я адвокат собственника этой квартиры. Находимся здесь на законных основаниях. Показали вам договор, нотариально заверенный. Все остальные люди вам рассказывают только слова, никаких фактов.
Ні, в нас є договір, це неправда. Ви брешете. І оцей, і оцей пан адвокат вважає, що отакі стосунків, яке мало б вирішуватися на сьогоднішній день в судовому порядку.
Ви звернулися до суду? Скажіть, будь ласка. Ви
Звичайно, ми, ми обов'язково це зробимо.
Ви подавали позов?
А, тобто ви бачите, що відбувається.
Відкрите провадження в суді. Ну, так, кажіть, кажіть, не зробили.
Звичайно, ми обов'язково це зробимо. Ми пропонуємо це зробити, і ви не зробили. І ви не зробили жодного судового рішення, яке б говорило про те, що цього шановного громадянина треба виселити, чи бити, чи вбивати, чи погрожувати пістолетом озброєними, озброєні люди. І от такі адвокати, і от такі адвокати в Україні працюють.
Ну, это, это, это неправда, это неправда.
Тобто адвокат, ви бачите?
Скажіть, будь ласка, ось є, кажуть, що вони з охорони фірми. Вони вам дали подивитися як журналісту документи про те, що вони заключили договір, що ніби вони охороняють цю квартиру.
Ні, ні, вони мені ні. Ні, звичайно, ні. Натомість цей чоловік вже готовий був мені просто дати в пику. Не, не дати документи, а дати мені конкретно в пику. Я йому сказала, кримінальна відповідальність, якщо ти перешкоджаєш діяльності журналіста. В мене є договір, і так ломанувся на мене, я думала, що він вже буде мене бити. Добре, що інші чоловіки встали на захист.
Ви будете звертатися?